Всім привіт! Вирішила, що час вже зайти на YouTube і з вами поспілкуватися, принести щось нове в цей YouTube з української сторони. <laughs> Так? І взагалі трошки поспілкуватися з вами, для чого я тут, навіщо все це робиться і взагалі про хто і про що я. Да? Таке перше відео знайомство мене з вами. Отож, мене звати Марина, я займаюся кундаліні, я вивчаю кундаліні, йду у свій шлях і на тому шляху знайомлю і вас з тим, що сама пізнаю. Тому що дуже багато інформації зараз в просторі, дуже багато інформації про кундаліні говорять. Всі щось хочуть внести своє, щось особливе. Це вже інколи переходить дуже великі такі грані, інколи хтось десь перебарщує, ну, як і в більшості, в принципі, інфопросторі. Тобто вже не знаючи, чим охопити, да, аудиторію, люди починають щось собі ще більше нафантазувати. Знову ж таки, більшість людей зрозуміли, що друга <laughs> частина людей дуже сильно любить магію, езотерику і так далі. Тому це також має такий якийсь сумбурний поток всього, а на мою думку, все дуже просто. І тому, в принципі, я тут вийшла до вас на YouTube, щоб сказати вам, що все, в принципі, достатньо просто, достатньо легко. Ваша задача просто працювати над собою, в принципі, як і будь-де, і будь-коли, і будь-в чому. Да? Це, як навіть взяти, саме елементарне спорт. Чим більше ви займаєтесь спортом, тим краще ваш результат, тим цікавіше вам на майбутнє стає, тим більше ви знаєте про спорт, вивчаєте його, вивчаєте, як працює ваше тіло і так далі. Так само і про кундаліні. Я б хотіла про це, в принципі, зараз в такому потоковому відео з вами поспілкуватися, буквально там 10 хвилин дати вам інформації і далі піти глибше. Чому в моєму випадку, наприклад, це стало кундаліні? І взагалі, чому саме кундаліні?
Давайте так, я з цим познайомилася до початку повномасштабної війни. Для мене це було просто щось цікаве, і я десь частково повелася на цю маркетингову історію, що кундаліні мене спасе. Воно то так, вона то мене спасла, але що кундаліні поможе вам в реалізації вашого матеріального, що це дасть вам все, що ви хочете, і так далі. Але нас ніхто не попереджав, <laughs> коли давали нам ці всі маркери маркетингові, що кундаліні – це про енергію вашої душі, про енергію вашого тіла, це про вашу вібрацію в всесвіті. Зараз я все це буду вам розкручувати взагалі більш детально, щоб ви прям на максималках зрозуміли, про що це. Я думаю, що більшість, можливо, вже про це розказували, тому що дуже важко там, ну не важко, а просто, чесно, мені навіть не цікаво слідкувати за кимось ще, окрім себе самої. <laughs> Ну, є така егоїстична історія. Але кожен має своїх послідовників, і кожна людина знайде свого, і я думаю, що я також буду комусь корисно в його просторі. Тож, поїхали. Моя кундаліні, мій початок. Це є така Кравченко Дар'я, вона дружить з сестрами Сістер Арома. І ось звідти, зі сестера, я була такою їхньою фанаткою бізнесу їхнього і їхніх продуктів. І коли ті люди, як то кажуть, коли ти стаєш фанатом продукту, ти стаєш фанатом власника цього продукту. Ось, і ось на таких, як то кажуть, вібраціях я познайомилася з Дар'єю Кравченко. У сестер, до речі, є відео з Дар'єю. Можете зайти до них на канал і також для себе і ту сторону почути. Тож, <clears throat> я там познайомилася, і там ніхто не розповідав, що таке кундаліні, просто що є такі медитативні практики, де ви співаєте мантри, проговорюєте, виконуєте якісь там вправи, і все у вас буде класно. Але Ти, звичайно, це виконуєш з певною вірою, ти виконуєш це з певним бажанням, але оцього тотального відчуття якогось в тебе, ну, не відбувається. Тобто в мене не відбулося. Я просто робила, аби було, знаєте, ну всі ж роблять, і я роблю. <laughs> Ось це десь на такому було вайбі. Ось, всі роблять, сестри кажуть, що воно допомагає. І я робила також. Потім вони відкривають там певні свої курси, і було там 3 дні безкоштовного. І це ж задача була прокинутися там о 5 або 6 ранку, бо на 8 було на роботу, спробувати побути в цьому вранішньому вайбі такому, і коли ти вранці не вдягаєш щось спортивне і кросовки йдеш на спортплощадку, а це саме коли ти можеш в піжамі сісти на карімат, сісти на коврик, ось, і насолодитися певним процесом. І це, знаєте, ще була така історія психологічна. Я щось зробила, знаєте, ну, типа, <laughs> неважливо, що працює, воно не працює, але я щось зробила. І на такій, як то кажуть, ноті почалося далі моє знайомство з кундаліні. Далі починається повномасштабне. І Дар'я в себе в телеграм-каналі виставляє ролик, який, ну, вона там записала ще колись давно, але вона така: ось вам, будь ласка, медитація на 1 годину, ну там певні вправи, плюс медитація для того, щоб ви змогли відволіктися від того страшного, що відбувається в вашому житті. І я думаю, клас. Це класний інструмент для того, щоб почати, знаєте, відчувати землю під ногами. Тому що я згадую вже свій енергетичний стан наразі 24, 23, да, 24 лютого. Я навіть дат не розумію, не пам'ятаю, ще така, знаєте, історія. Це просто щось. Настільки мозок на той момент був просто отлетівший. Так от, саме тоді я відчула енергетично, початок повномасштабного, оцю фразу «Земля пішла з-під ніг».
Це коли у вас просто відбирають найважливіше в вашому житті, це вашу опору. Ось ви на щось опирались все життя, ви, ну, опирались на землю ногами, а вам просто знесли її. Тому що енергетично нам всім знесли Муладхару. Я далі розповім, що це чакра наша, чакра, яка відповідає за наш зв'язок з землею, за наш зв'язок зі стабільністю, за наш такий просто це енергетичний куб, на якому ви тримаєтесь. І ось нам це все знесли. Ну, тоді ще це не розуміла. Це зараз, уже пройшовши час, я дуже класно в це почала це чекати в собі. А тоді це ж взагалі, ми всі пам'ятаємо себе в той момент, і це досі для нас найжахливіші дні, які тільки можна було взагалі продумати в нашому житті. Так от, і дякуючи тому відео, я така думаю: о, клас, це саме те, можливо, що зараз мені потрібно, тому що, ну, ти більше нічого не робиш, ти повністю втратив поток часу, тебе спуталась ніч з днем, в тебе повністю вибита гормональна система, в тебе б'є адреналін, і в тебе повністю, я ж кажу, загублений час. І це було таким моментом, що я встала і маю помедитувати. Ну, тобто, що б не було в моєму житті, що б не сталося, я собі такий, це був мій якорь. По-перше, там були вправи на дихання, а дихання – це саме наше заякриться, да, трошки заземлиться, відчути життя, це дихання, це і про наше життя. Тому тоді ця медитація на годину, неважливо там при яких умовах ми тоді на той момент знаходилися в квартирі п'ятеро людей, в трьохкімнатній квартирі, але все одно я знаходила собі куточок, де я можу це зробити. І мені, чесно сказати, було по барабану. <laughs> Я і співала сатнам, і активно дихала, і співала мантри, і мені було все одно, що на той момент про мене подумають люди, жителі квартири, тому що для мене це стало великою опорою на той момент. І так ця опора зі мною по По 24-й рік, поки в 25-му це вже стало настільки масштабним в мені, що я вирішила дати цю інформацію і людям. Тож, так і медитувала. Кожного разу, коли в моєму житті щось йшло не так, кожного разу, коли я мала прожити певний відрізок часу достатньо складного в своєму житті, я медитувала. І таким чином, щасливим чином, я була в одному просторі, ну не в одному, а в просторі вільна для жінок. І один коуч виконав своє дуже особливе призначення. А коуч, ми пам'ятаємо, да, це люди, які, ну, як то кажуть, психологи, да, майстри психологічних напрямків, можна так сказати, які задають питання по факту. Вас не аналізують нічого, просто вам задають питання, а ви самі на них відповідаєте, самі аналізуєте. Все це супер, я вам чесно хочу сказати, це найобалденніше, що могло придумати Всесвіт, це коучі. Тому що саме коуч заставляє вас самих мислити і думати. Тому, якщо ви шукаєте, якщо ви обираєте, наприклад, на мою думку, між психологом і коучем, я б пішла б до коуча. І вам, в принципі, рекомендую спробувати саме цей напрямок. Тож, і вона мені просто задала одне питання, а чому я не проводжу уроки? Це було спонтанне питання, не в потоці, я не прийшла за цим питанням, по факту. Ми просто спитали. А я спитала сама себе і не змогла відповісти, не змогла знайти собі виправдання, чому я не можу це робити. І так в моєму житті з'явилася дуже активно кундаліні. Я почала буквально там за останніх 2-3 місяці прям суперактивно вивчати, читати, знайомитися, відчувати сама, давати те, що вивчаю, дізнаюсь, згадую, що ще до цього я вчила 3 роки, що вивчала, давати людям, дивитися, як це працює, як люди прям розкриваються, розпаковуються, зовсім по-іншому дивляться на цей світ.
зовсім по-іншому, знаєте, чекає цей світ, як вже на негативні ситуації люди реагують. Ну, тобто, це вже, знаєте, так, це вже інші люди з іншим баченням, з іншою свідомістю. І тому я зрозуміла, що це десь є моє призначення – давати людям те, на що вони зараз потребують. А потребують люди пізнати себе по факту. Тому що дуже вже багато, давайте так, дуже мало класного духовного, отак би я це назвала. А якщо і воно є, це класне духовне, то його дуже мало. І потім, на жаль, хто навіть і створює класне духовне, переростає в дуже сильне матеріальне. І це питання більше навіть ось цього вчителя. Я це відео записую, знаєте, ще частково собі, для того, щоб колись передивитися і згадати, якою я не маю стати. І це дуже важливо. Тому що скотитися, ну, <laughs> так, скотитися в духовному плані, ну прям супер легко, моментально. Щоб ви розуміли, наш мозок дуже класно любить знаходити погане. Наш мозок дуже класно любить скотитися на негативну сторону. От, да, якщо отак от буде, тут скотитися на позитивну, а тут скотитися на негативну. І буде рівноцінно інформація, як і негативною, так і негативною, цей шарик, він скотиться в негативну. Оце ваш напрямок думки, він скотиться в негативну. Ви зараз ви подумаєте, що ні, це не так, це не про мене. Згадайте мене, коли у вас станеться негативна ситуація. Ось станеться негативна ситуація, і відразу, буквально там через 3-4 хвилини станеться позитивна. Де ви будете в фокусі? Де ваш буде фокус? Тому що я це бачу по своїх дівчат, я бачу це по людям. А ще така історія, нам дуже подобається бути в негативному, бути в позиції жертви, страдальця, мученика. Це взагалі наша тема. <laughs> Я так кажу, тому що я знаю по собі.
Це і є частина десь більшості нашого життя бути в такому страдальничестві, отак би я це назвала. Тож, чому взагалі, і знову ж таки, це відео? Тому що тут я хочу вам розказувати про кундаліні ось так просто, сидячи на балкончику, простими речами, простими словами, легко, майже без сценарія, з якимись певними тезісними словами і так далі. Я хочу вас більше поглинати в цю історію і давати вам кундаліні як опору, яка може бути вам в складних ситуаціях. А можливо, це стане вашим таким життєвим ресурсом, де це буде ваша опора кожного дня. Розуміли? Тому що, давайте ще так, все матеріальне, як ми вже зрозуміли з вами на початку повномасштабної, у нас можуть відібрати. От все, що ви маєте матеріальне, на те, що ви так класно опиралися, будинок, ну, не знаю, машина, навіть люди. На жаль. Навіть люди, на яких ви опиралися, у вас можуть їх відібрати. І ви маєте першочергово це зрозуміти, що якщо ви не знайдете опору в самій собі, не знайдете опору всередині себе, буде важко, коли у вас відберуть все. Всю вашу опору, яка буде поряд з вами. Тому даним YouTube-каналом я хочу допомогти вам знайти вашу опору всередині вас, щоб вона була сталою, непохитною, таким, знаєте, що в світі не ставалося, а ви є саме у себе або сам у себе. І це буде найкращим таким і моїм, знаєте, уроком для вас, і вам уроком для самих себе. Тож, ми запускаємо YouTube канал. Підписуйтесь, тому що я хочу проводити дуже багато прямих ефірів, а для цього треба підписка. Ось. Ставте Лайки, вподобайки. Можливо, є питання, пишіть в коментарях. Я прочитаю і на майбутнє підготую вам відповіді. Можливо, вам відгукнулася ця вся історія і ви готові далі продовжувати дискусію. Ми можемо з вами зробити відеодискусію. Для мене це також буде прикольним таким способом. Ви вийдете в прямий ефір і позадаєте мені питання і готові будете йти до мене в дискусію. Це взагалі не проблема. Тож, починаємо цей класний екскурс в нові знання про кундаліні. Гарного вам дня!